Північно-Атлантичний альянс підписав угоду з німецькою та французькою компаніями на виготовлення артилерійських боєприпасів. Церемонія підписання відбулася у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Сума контракту – мільярд двісті мільйонів доларів. За ці гроші придбають понад двісті тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Частину з них планують передати Україні. Втім, доправлення може тривати два-три роки, повідомив на сайті прес-служба НАТО. За оцінками Євросоюзу, минулого літа українська армія щодня використовувала від чотирьох до семи тисяч артилерійських боєприпасів. Російська армія щонайменше двадцять тисяч. Нині агресор переважає в артилерійських снарядах у десять разів, пише Сі Ен Ен із посиланням на командира артилерії дев'яносто третьої бригади.
It is important that we invest in robust supply chains capable of delivering against new and urgent requirements.
Важливо, щоб ми інвестували в надійні ланцюги поставок, здатні відповідати новим і нагальним вимогам.
Multi-year, multinational contracts provide a clear demand signal to industry to do just that.
Багаторічні міжнародні контракти дають промисловості чіткий сигнал про попит. Ці нові контракти є чудовим прикладом того, як члени Альянсу працюють разом задля створення довгострокового гарантованого попиту і підтримки цілей НАТО щодо посилення виробничих потужностей Європі.
This in turn creates incentives for investments in industrial production capacity. When working with M S P A, nations benefit.
Russia's war in Ukraine has become a battle for ammunition.
Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб наші союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми й надалі підтримуємо Україну.
So it is important that allies refill their own stocks as we continue to support Ukraine.
Це важливо для захисту нашої власної території, але також і для підтримки України.
The NATO Support and Procurement Agency enables allies to pull together and pool their resources, to give them the weapons and ammunition we need to keep our countries safe.
Ми будемо допомагати їй зброєю і боєприпасами, необхідними для перемоги як суверенній незалежній країні, тому що ми не можемо дозволити президенту Путіну перемогти в Україні, що було б трагедією для українців і небезпечним відступом.
Since we agreed NATO's Defense Production Action Plan.
Розвиток повітряних сил, посилення П П О та нарощування виробництва боєприпасів обговорили сьогодні під час онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн». Про це на брифінгу розповіли керівник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк та директор департаменту міжнародного оборонного співробітництва Геннадій Коваленко. Всього у зустрічі брали участь понад п'ятдесят країн-учасниць. Партнери запевнили, що у цьому році Україна отримає нові зразки зброї, які, зокрема, допоможуть вражати логістичні вузли ворога. Також союзники обговорили нові пакети допомоги та поставку гелікоптерів, безпілотників та модернізацію української системи П П О. Так, за словами Павлюка, підтримка України не припиниться у випадку, якщо Конгрес США не ухвалить рішення про фінансування допомоги Україні.
Потужна підтримка України триватиме і далі. В наступному році Україна отримає багато важливих видів озброєння, зокрема таких, про які ми не будемо говорити до того, як вони у нас з'являться, але такі, які надзвичайно потрібні Україні для того, щоб ми ефективно вражали ворога.
Ми і наші колеги, наші партнери, наші союзники зосереджуємо зусилля також і на системах протиракетної, протиповітряної оборони. Ми обговорювали питання ай ті-коаліції, дронової коаліції і коаліції морських, морсь, морськ, морської безпеки.
Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. Про це оголосив міністр оборони Борис Пісторіус за підсумками вісімнадцятої зустрічі у форматі «Рамштайн». Йдеться про списані багатоцільові військові гелікоптери «Сі Кінг Ем Ка сорок один». З ними Україна отримає і комплект запчастин. Німеччина також візьме на себе навчання українських пілотів і технічного персоналу.